А потужний землетрус біля Камчатки зачепив базу російських атомних підводних човнів і ядерних боєголовок, які можуть бути пошкоджені. Про це повідомляють аналітики центру ОСІН. Підземні поштовхи, які відчули на Росії, стали найпотужнішими за останні 70 років. Землетрус спричинив цунамі, хвилі якого сягнули узбережжя інших країн Тихоокеанського регіону. Які наслідки чи є загроза зараз? Олена Гончаренко розкаже. Тає будинки та автівки перелякані росіяни, вистрибують на вулицю і у паніці лягають на землю. Такого землетрусу на Камчатці не було понад 70 років. Магнітуду підземних поштовхів сейсмологи оцінили у майже 9 балів. Десятки людей травмовані, пошкоджені будинки. Все трясеться, Аналітики центру ОСІН, це розвідка на основі відкритих джерел. Повідомляють, що землетрус зачепив закрите місто Вілючинськ, де базуються російські ракетоносії та ударні субмарини, озброєні ядерними боєголовками. Епіцентр підземних поштовхів стався за десятки кілометрів від стратегічної підводної бази Рибачий в Авачинській бухті, там дислокується російський тихоокеанський флот. Одразу після підземних поштовхів на регіону обрушилося цунамі. Окрім Камчатки, хвилі заввишки 3-4 метри накрили сахалін та курили, окуповані Росією Японські острови. Руйнівна стихія підтопила порт, завод та рибопромислове підприємство. Місцеві жителі в паніці намагалися покинути регіон. Хвилі цунамі досягли узбережжя Японії. Там на сушу викинуло кількох китів. З прибережних регіонів Тихого океану евакуювали. Вали майже 2 мільйони людей. Терміново виїхали працівники ядерного комплексу Фукусіма 1 де після землетрусу у 2011-му сталася аварія. В регіоні заволали сирени. Про загрозу цунамі голосили в різних країнах світу Мексиці та Чилі та на американських Гаваях та Каліфорнії. Люди масово залишали узбережжя і їхали вглиб країни. Землетруси відбуваються там, де виникають тектонічні плити, зазвичай там, де вони труться одна об одну, де вони ніби з'єднуються. Там накопичується напруга, а потім час від часу ми маємо раптове вивільнення тиску, і частина морського дна перевертається. І саме це перевертання викликає цунамі. На ранок четверга загроза цунамі зменшилася, але після підземних поштовхів на російській камчатці прокинувся найвищий вулкан Євразії Ключевська сопка. Там із джерела спочатку сходив по після чого пішла розпечена лава. Олена Гончаренко, Ми Україна, марафон. Єдині новини.